І це, звичайно, величезний мінус, оскільки, наприклад, купивши квитки тут, ви можете розраховувати, що ви будете їхати з іншими родинами, де є діти, і зовсім не розраховуйте на те, що поруч з вами опиниться три якихось, наприклад, пітних, смердючих цигана. І це, звичайно, буде зовсім неприємно, і якщо, в принципі, вдуматись, то це буде зовсім неправильно. Тому лайфхак: якщо ви купили місця в цьому купе, і вас тільки троє, наприклад, або четверо, і два вільних місця ще в даному купе є, то просто завішуєте фіранки, закриваєте двері, і жодна людина до вас не потрапить. І якщо виявиться, що людина справді купила місця з дитиною в цьому купе, то вона підійде до проводника, він підійде до дверей і відкриє своїм ключом ці двері, і люди зможуть спокійно, повноправно сісти і їхати з вами далі в цьому купе.